І як прибрати людський фактор у доступності укриттів під час повітряної тривоги? Цю проблему в білій церкві намагаються вирішити за допомогою централізованих магнітних замків, які відчиняються при поступленні сигналу тривоги і лишаються зачиненими увесь інший час. Наразі в процесі тестування знаходиться декілька укриттів з такими замками. Це вже перші встановлені такі замки автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Але це не просто магнітний замок, тут є відеоспостереження, тут, звичайно, є і додаткові, тобто примусового відкриття дверей, засобу. Всі ці сигнали відеокамери, виведені на до нас в центр оперативного реагування, і в разі несанкціонованого доступу в дане. Укриття, звичайно, будуть реагувати і муніципальна варта, а так само і національна поліція. Тому зараз це перші замки. Найближчим часом ми збираємося обладнати всі укриття такими замками. Немає повітряної тривоги, замок закритий. Завдяки цьому забезпечується збереження майна в укритті, забезпечується нормальне підтримання порядку в самому укритті, Тобто воно не працює. Повітряна тривога оголошена, замки відкриті, зокрема, цей замок. Да, і люди можуть сюди заходити. До тих пір, поки триває повітряна тривога, приміщення відкрите, люди користуються. заходять. це вже допрацювання компанії розробника, оскільки спочатку це було встановлення системи. Віддаленого до... контролю за доступом до укриття. А тепер ми кажемо, система віддаленого контролю за доступом та безпекою укриття, тому що це безпека. Ми цю опцію додали можливість передавати тривожний сигнал до ну, наразі там, муніципальної варти, національної поліції, медичної служби і служби порятунку. Потрібно це для того, щоб ті, хто знаходяться в укритті, могли чітко спланувати ну, якби, свій запит. І е, от служби екстрені могли чітко зреагувати і приїхати по цій адресі, тому що повіне давно писано виклик муніципальної да. ваш пішов сигнал, і на планшеті через пару дрой секунд з'являється. Ну мазір. буквально так. Сподіваємось, що такі замки стануть реальним та зручним для всіх інструментом, як доступності укриттів, так і збереження майна мешканців будинку, в якому ці укриття знаходяться.